Слава Ісусу Христу! Дуже часто в житті віруючої людини постає таке питання, чи буде пам'ятати Бог наші гріхи, і чи будуть вони всі згадані на страшному суді, коли Господь буде судити живих і мертвих. Щоб дати відповідь на це запитання, <clears throat> хочу навести вам одну таку історію. Вона сталася в середньовіччі у Франції. Одній святій на ім'я Марія з'являвся Ісус Христос. Одного разу Він з'явився їй і сказав, щоб вона знайшла собі для свого духовного життя священника-провідника, духівника. І сказав їй ім'я, прізвище того священника, адресу. От свята Марія розшукала цього священика і розповіла йому про свої видіння, про те, що, за словами Ісуса, він має стати її духівником. Священик так дуже скептично поставився до цієї розповіді Святої Марії і каже: добре, якщо тобі з'являється Ісус Христос, то на другий раз, коли Він з'явиться, <clears throat> запитай Його, який був мій останній смертний гріх. І коли Він тобі скаже, прийдеш і скажеш мені, я тобі дам відповідь, чи я буду твоїм духівником. І от за деякий час Свята Марія приходить знов до цього отця, і отець питає: ну що, як, з'являвся тобі Ісус? Що Він тобі сказав? Який мій останній тяжкий смертний гріх? Свята Марія каже: так, Ісус сказав. І що Він тобі сказав? Запитує священник, каже, сказав, що Він не пам'ятає. Отже, з цього є висновок, дорогі друзі, що через щире покаяння, але дійсно через щире покаяння, ми можемо стирати з Божої пам'яті наші гріхи. Такий є Господь, так Господь хоче, щоб коли дійсно ми щиро каємося, але не формально каємося, не зовнішньо, не поверхово, а дійсно маємо цю таку метаною, цю переміну нашого життя, тобто постанову більше ніколи той гріх не чинити, який би він тяжкий не був. Якщо ми дійсно постановляємо собі це, щиро каємося, сповідаємося з цього гріха, Господь нам його не пригадає. Бог просто не буде його пам'ятати. Така є Божа природа. І тому не маємо сумніву в тому, що коли ми, чинячи якийсь тяжкий гріх по своїй немочі, свідомо чи несвідомо, потім з нього щиро виправляємося, на страшному суді в книзі нашого життя цього гріха не буде. Господь його не буде пам'ятати. Будемо суджені тільки за ті гріхи, за які ми не каялися. Або каялися, але не щиро.
Тому маємо велике милосердя до себе найперше, тому що дуже часто ми є немилосердні до себе. Бог нам вже простив цей гріх, а ми його ще собі не можемо ніяк простити. А Господь є милосердний. Тому нехай ця така коротка розповідь допоможе нам мати надію. Надію на те, що Господь забуде про наші гріхи, не буде їх пам'ятати, якщо ми щиро за них покаємося і більше до них не будемо повертатися. Амінь. Слава Ісусу Христу!